Можна констатувати, що в принципі певне загострення вже розпочалось, і можна казати де-факто, що це вже частина того повномасштабного наступу, який планували росіяни. Ми вже спостерігаємо, і наші сили оборони відбивають постійні атаки, наступи протягом останніх, напевно, ну, десь тижня, можливо, десяти днів. Збільшилась кількість обстрілів, збільшилась кількість наступів щоденних. Вони намагались десь вирахувати, де слабкі місця в нашій обороні, і зараз зосередили всі максимальні зусилля на напрямку саме Кремінної, і там постійно в нас наші хлопці відбивають величезну кількість атак з боку російсько-окупаційних військ. Якогось суттєвого успіху вони не мають, ніякого прориву немає, тобто ситуація важка, але повністю контрольована нашими силами оборони.
Вам відома ситуація по лінії вздовж Сватове Кремінна на, на заході Луганської області?
По Сватівсько-Куп'янському напрямку, я би так би назвав цей напрямок, там ситуація абсолютно стабільна, контрольована. По Кремінському напрямку постійні атаки, навіть за допомогою важкої техніки, підключають вже і авіацію. По напрямку Білогорівки так само намагаються продавити оборону наших захисників, підключають авіацію, там гелікоптери, але там так само все стабільно, наші війська тримають міцну оборону.